Пронто, пронто, мої кохані. Де народився, там і пригодився. Це до того, де знаходишся, там і знімай таро. До кінця року чи проявиться він до вас? Ну, тут він бореться сам з собою. Треба йому проявлятися чи не треба проявлятися? Ой, як цікаво. А більш конкретніше? Ситуація між вами висить, але людина тримає вас в полі свого зору, в тому плані, що ситуація висить, але ви не відпущені цим чоловіком. Знов, та що ж таке? Тобто, чи проявиться він до кінця року? Верховна жриця. Що тут можна сказати? Таємна жінка. Або ви таємна жінка, або у нього є таємна жінка. Тут е, кажуть, слухайте свою інтуїцію. Вона вам підкаже, бо немає ще чіткої відповіді. Так, тут є поїздка або до вас, або ви до нього. Поїздка є, але ця поїздка, вона навіть виважена, да? Тобто вона як необхідна. Це про що? Король мечів. Ну, це про те, що людина думає головою і розуміє, що якщо цієї поїздки не буде, то ще все пропало. Я правильно розумію, що до кінця року він буде проявлятися до феєчки? Буде все по справедливості, кажуть. Ну, а це як по справедливості? А це як? А це так, що його без вас нічого не радує. Ну, ми зрозуміли, бачите, не дають відповідь. Буває так, що вам не потрібно знати. Або ще не сформована відповідь у просторі. Ви ж самі робите свою долю, феєчки. Чому, коли ви берете у мене амулет, я вам кажу, що буде не так, як ви хочете. Я не роблю відвороти, отвороти. Буде зміна вас трансформаційна всередині. Трансформації, які ви так не любите. А вже коли змінитесь ви, то зміниться все навкруги. Тому і тут кажуть, не дають відповідь. Так чи буде він проявлятися? До речі, до кінця тижня знижка сімдесят відсотків на заказ будь-якого амулету. Аркан доля. Ну, кажуть, що це неминуче. Він багато що буде усвідомлювати, робити певні висновки, аналізувати. І тобто його доля примусить проявитися. Що це буде за прояв? Прояв буде класний по десятці пентаклів, по стабільності, по надійності. Людина візьме за вас відповідальність, хтось навіть почне разом жити, але не всі, у всіх буде по-різному. Але прояв буде класний, як чоловік, і повинен